Вітаємо у SaSa Trading G m b H, вашому надійному B два B партнері в Німеччині. Маємо свіже надходження нових пральних машин Midea, ідеальний вибір для магазинів техніки, оптовиків та експорту. У наявності моделі сім, вісім та десять кілограмів. Основні характеристики: інверторний двигун, енергоефективність, клас A B, понад п'ятнадцять програм прання, L E D-дисплей та сенсорне управління. Вся техніка нова у заводському пакуванні або професійно перепакована, ідеальна для гуртової торгівлі, перепродажу та експорту. Продукція доступна одразу на складі, без затримок та передоплат. Переваги співпраці з SaSa Trading G m b H: преміум якість за вигідними гуртовими цінами, швидка обробка замовлень, постійне оновлення асортименту. Склад у місті Мангайм, Німеччина, доступний для відвідування. Звертайтесь за додатковою інформацією, прайс-листом або консультацією, ми завжди на зв'язку. SaSa Trading – ваш європейський дистриб'ютор техніки нового покоління.